Розпачливий крик з минулого, який долетів до нас крізь десятиліття, це кульмінаційний момент вистави про страшні часи Голодомору, про кохання і зраду, про біль, що його пережили мільйони, і незгасну пам'ять, що вціліла у часи лихоліття. Це сценічне дійство, яке молоді бурштинські просвітяни задумали майже 2 роки тому.
Я звернувся до свого товариша, юного просвітянина, який має особливий талант писання різних творів. Відповідно, він в дуже короткий час, фактично за місяць часу, створив чудову п'єсу до Голодомору.
В історії України багато є таких подій сумних, скажімо так, вся історія України сумна. Але ми часто вивчаємо історію, але ми не задумуємося саме, чому саме такий великий голод, наприклад. Так, була влада радянська, вона забирала хліб. Але були наші люди, які ставали активістами через цю пропаганду, які просто хотіли жити, які зраджували свій народ.
Тож автор змушує своїх героїв пройти через осмислення причин трагедій, а юні актори, відтворюючи образи людей, знаного лише з книжок минулого, розкривають усю глибину людських почуттів на фоні трагічної дійсності.
Було дуже важко їм пояснити, як саме грати, і тим НКВДистам, бо десь і я того не знаю, як правильно зіграти. Але попри це ми 2 місяці збиралися, якось було щось добре, щось хтось збоку підказав. І насправді, як бачите, вийшло вдало.
Вдало у розумінні юних акторів це заповнений глядацький зал і гучні аплодисменти по закінченні вистави. Усе це було, а отже дійсно вдало, а ще дуже своєчасно, щиро і правдиво. Бо саме такі твори допомагають по-справжньому оцінити масштаби трагедії і передати глибину людських страждань крізь час і перекручення історичної правди апологетами тоталітарних режимів.